Вас вітає Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова. На годиннику шістнадцята нуль нуль, а це означає, що в ефірі знову марафон «Абітурієнт двадцять три, ти не один». Шановні наші учасники марафону, звертаємося до всіх з дуже чудовою новиною. Якщо ви слідкуєте за нашим телеграм-каналом, щойно ми опублікували таку новину, що з двадцятого по двадцять четверте квітня цього року ми здійснюємо набір на магістерський рівень навчання на спеціальність двісті шістдесят три «Цивільна безпека» усіх бажаючих, хто вже має відповідно диплом магістра чи то спеціаліста. Ну, як ми раніше говорили, це друга вища освіта. Отже, заявки ми приймаємо, заяви ми приймаємо з двадцятого по двадцять четверте квітня, двадцять восьмого квітня вже може бути ваше зарахування на омріяну вашу спеціальність. До речі, хочу зазначити, що даний набір у нас здійснюється тільки на контрактну форму навчання і за мотиваційним листом. Тож, звертайтеся, будь ласка, хто бажає вступити вже зараз до нашого університету на спеціальність двісті шістдесят три. Всі питання, будь ласка, задавайте, як завжди, в телеграм-каналі. Отже, ми продовжуємо тематичний наш марафон. І сьогодні ми з вами продовжуємо розбиратися з правилами вступу на бакалавріат, і, але сьогодні на базі молодшого спеціаліста. Саме з такою темою презентації ми запрошуємо виступити знову ж таки нашого спікера Віталія Володимировича Воронько. Віталію Володимировичу, добрий день.
Добрий день,
Так, ми даємо вам право, будь ласка, показувати вашу презентацію. І отже, шановні абітурієнти, у ваша увага, всі, хто має диплом молодшого спеціаліста, хто закінчив коледж або закінчує його в цьому році, саме для вас правила вступу у двадцять третьому році на спеціальності наш, нашого університету. Прошу.
шановні слухачі. Ми сьогодні з вами розглянемо правила вступу на базі ен ер ка п'ять, як в цьому році у нас назвало це Міністерство освіти в порядку вступу. ен ер ка п'ять означає це вступ на базі молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра і молодшого бакалавра. Вступ е, на, е, буде на перший скорочений курс термін навчання, скорочений термін навчання або на другий курс нормативного навчання. От. Реєстрація електронних кабінетів для даних вступників розпочинається з першого липня.
Реєстрація на е, співбесіди, для кого це передбачено е, восьмим розділом а, а, правил прийому, це спецумови, або е, на творчі конкурси здійснюється на, на місця державного замовлення з третього липня до вісімнадцятої нуль нуль десятого липня. Вступ за, на, за кошти фізичних або юридичних осіб з третього липня до вісімнадцятої нуль нуль двадцять п'ятого липня. Творчі конкурси проходять з сьомого по вісімнадцяте липня, а для осіб, які вступають за кошти фізичних або юридичних осіб, до тридцять першого липня. Реєстрація заяв розпочинається так же, як і для осіб, які поступають на базі повної загальної середньої освіти, з дев'ятнадцятого липня і закінчується о вісімнадцятій нуль нуль тридцять першого липня. Після цього формуються рейтингові списки вступників і е, вступники виконують е, вимоги до зарахування. Зарахування проходить у нас не пізніше десятого серпня і на контрактну форму навчання за кошти фізичних та юридичних осіб не пізніше тридцятого серпня. На спеціальності нуль двадцять три образцове мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація та сто дев'яносто один архітектура та містобудування складати ен ем те не потрібно. На цій спеціальності здається тільки творчий конкурс. Також на спеціальності, які мають особливу підтримку в цьому році, при вступі на, за, за, вибачте, за кошти фізичних або юридичних осіб, складати ен ем те також не потрібно, достатньо поступати на базі мотиваційного листа. На інші спеціальності обов'язково потрібно здавати ен ем те або використовувати ЗНО двадцятих двадцять перших років. Ще раз повторююся, в цьому році ми приймаємо при вступі ен ем те двадцять третього року цього року, або ен ем те двадцять другого року, або ЗНО двадцятих двадцять перших років з двох конкурсних предметів. Перший – це українська мова або українська мова література, і другий це, це один із предметів, які, які ви здавали в цьому році, двадцять двадцять першому, на вибір вступника. Конкурсний бал розраховується, якщо ви поступаєте на базі ен ем те двадцять третього або двадцять другого року за наступною формулою, де у нас ка один пе один плюс ка два помножити на пе два плюс ка три помножити на пе три і розділити це на суму цих коефіцієнтів. Це, це предмети ен ем те, які ви будете здавати або здавали в минулому році. Перший предмет – це українська мова, другий – це математика, І третій – це один з предметів, який вибирає сам е, вступник. Е, кожен предмет, який би ви не вибрали, підходить на, на любу з ваших спеціальностей. Але ваговий коефіцієнт е, у кожного різний, в залежності від спеціальності, яку ви будете обирати. Також, е, якщо ви здав-, е, поступаєте на базі Ен Ем Те, ви можете ще отримати десять балів за успішне закінчення підготовчих курсів в нашому університеті. Вагові коефіцієнти я в кінці вам покажу. Це у нас знаходиться на сайті, на нашому сайті, це додаток номер чотири. Якщо ви ж все-таки вирішили вступати на, за результатами З Н О двадцятого двадцять першого року, то вам потрібно обчислитися за конкурсний бал за наступною формулою, яка представлена на екрані у нас, це К один помножити на П один плюс К два на П два і розділити на суму цих коефіцієнтів, де П один – це перший предмет, як сказав, українська мова або українська мова література, та другий – це або математика, або історія України, або іноземна мова, або біологія, або хімія, або фізика, або географія. Вагові коефіцієнти по цим предметам також представляються у додатку номер чотири. Якщо ви вибираєте е, географію, яку ви там здавали, то е, прописано, що ваговий коефіцієнт, тому що в цьому році немає географії, він дорівнює ваговому коефіцієнту оцінки з історії України. Крім того, всі вступники, які до нас вступають, е, повинні е, написати мотиваційний лист. Рекомендації щодо мотиваційного листа. В ньому повинно бути досягнення в навчанні, причини обрання спеціальності, прочитана література, пройдені курси, отримані сертифікати, інші. Обізнаність, обізнаність з навчальною програмою, викладацьким складом, можливостями, які діє, які діє в університеті, наявний практичний досвід, соціальні навички, громадська робота, спортивні досягнення і захоплення і інше. Зараз я вам продемонструю, які спеціальності у нас мають особливу підтримку. У нас вони представлені на нашому сайті у додатку номер два. Перелік цих спеціальностей ви зараз у вас зображені на екрані. Це ті спеціальності, які відносяться до механічної інженерії, електричної інженерії, хімічної та, та біоінженерії, електроніки, автоматизації та електронні комунікації, виробництво та технології, архітектура та будівництво, це спеціальність сто дев'яносто два сто дев'яносто чотири, аграрні науки та продовольство, цивільна безпека і транспорт. На цій спеціальності е, діє е, додаткові бали, десять балів, якщо ви закінчили курси, Також можна вступити без Н М Т на контрактну форму навчання. А також, якщо у нас ще діє регіональний коефіцієнт і галузевий коефіцієнт. Якщо ви при подачі заяв, які ви можете подати на бюджет п'ять заяв, і плюс ще на контракт п'ятнадцять заяв. Всього в сумі в цьому році ви можете подати двадцять заяв. О. То якщо ви виберете першу або другу пріоритетність на одну з цих спеціальностей, то ваш конкурсний бал ще буде помножений на одну цілу дві сотих бала. У вас бал збільшиться. Також на сьогодні регіональний коефіцієнт у нас рівняється одиниці, але Міністерство освіти анонсувало, що в червні місяці цей коефіцієнт буде переглянутий, і в тих регіонах, які являються небезпечні, цей коефіцієнт буде збільшено. Також конкурсні бали у нас е, е, коефіцієнти, які я вам продемонстрував у формулі, вони у нас представлені в додатку номер чотири. Також знаходяться у нас на сайті. Е, тобто, е, наприклад, от, вступаючи на дизайн, ви перший предмет, це у вас є українська мова, якщо ви здаєте на базі Н М Т, другий математика, а третій на вибір або історія України, або іноземна мова, біологія, фізика, хімія. Ну, для, наприклад, для дизайну вони всі одинакові. Беремо, наприклад, філологію, то ви бачите, що тут е, українська мова нуль чотири, математика нуль три, а третій предмет залежить, який ви виберете. Якщо це історія України, то це нуль три коефіцієнт. Якщо іноземна мова, то це нуль чотири. Якщо це інші предмети, біологія, фізика, хімія, то це нуль два. Е, Також саме ви бачите, що в нас нуль двадцять три образцове мистецтво і архітектура, де, здається, тільки творчий конкурс. Дякую. Будь ласка, питання.
Що дійсно є декілька питань. Якщо можна, ще раз повторіть, от, от саме початок вашого виступу, це на базі молодшого спеціаліста вступають на перший і другий скорочений, чи, я, чи як правильно роз'яснити?
Ні. На перший курс з, зі скороченим навчанням, це три роки, або на другий нормативний курс.
Угу. І чим вони різняться, вибачте?
Е, перший скорочений, е, це, ну, формується окрема група, де вони навчаються всі три роки.
Угу.
А нормативний, це е, цей студент під'єднується до вже існуючої групи і з неї продовжує е, далі навчатися.
Так, зрозуміло. А тепер е, таке ще питання виникає. Е, Скажіть, будь ласка, якщо це молодший спеціаліст е, бажає вступити на базі повної загальної середньої освіти, у нього є документ і повної загальної, і вже молодшого спеціаліста, він має право це зробити, правильно?
Так, так, він має право, тільки тоді йому потрібно буде три сертифікати. Зараз я вам покажу, це також додаток номер чотири.
Угу.
Тоді йому потрібно три, три, три сертифікати.
Угу.
Він вибирає, в кінці в нас є таблиця, це де, ще зараз ми, от, сертифікати двадцять першого, ну, двадцятого ЗНО двадцятих, двадцять перших років. І далі він е, вибирає, наприклад, якщо він бажає поступити на дизайн, в нього повинна бути українська мова, література, другий математика, третій на вибір. І ці коефіцієнти тут він вираховується по цим формулам, з цими коефіцієнтами, які були в двадцять першому році.
Угу. Ну, тобто, відповідно до того, коли він отримав цей е, свій е, документ про освіту, з відповідно до того і до тих порядку чи умов вступу і таке інше.
Так, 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 так.
А якщо вступає в цьому році на базі молодшого спеціаліста, то він складає, знову ж таки повторюємо, три, три предмети, комбінацію трьох предметів Н М Т.
Н М Т, так, Н М Т.
Так, є, розібралися.
Він, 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 він може або Н М Т, а може використати свої сертифікати ЗНО. І також він може вступати як на базі свого, як на базі свого сертифіката, так на базі і, вибачте, зараз.
Угу. Угу.
Так, е, він може вступати як на базі е, ЗНО, якщо у нього три предмети, на базі школи, а також на базі молодшого спеціаліста.
Угу.
Тільки там йому треба три сертифікати ЗНО, а на базі молодшого спеціаліста два сертифікати ЗНО достатньо.
Так, зрозуміло. Зрозуміло. Дуже дякую, дуже все зрозуміло. Я думаю, що питання ми зняли. Тепер таке в мене ще питання тут з'явилося. Скажіть, будь ласка, на ті спеціальності, які мають державну підтримку, якщо вступати на контракт, ми розуміємо, що це тільки з мотиваційним листом, тобто абітурієнт запитує, до першого липня фактично від нього не вимагається ніяких дій до реєстрації електронного кабінету.
Так, так. Він може після першого липня зареєструвати електронний кабінет, потім з дев'ятнадцятого подати заяву і вибрати небюджетну форму навчання за мотиваційним листом.
Так, все, зрозуміло, відповіли на це питання. І ще одне питання, це вже суто, пробачте, моє, можливо, я щось пропустила в нових е, правилах вступу, порядку вступу. Скажіть, будь ласка, десять балів, які ми можемо додати е, за результатами підготовчих курсів, слухачам підготовчих курсів, якщо вони є нашими слухачами, якщо вступають на е, небюджетну форму навчання, на ті спеціальності, які мають державну підтримку.
Чи можемо ми додавати ці десять балів, якщо слухачами підготовчих курсів є саме молодші спеціалісти, і вступають вони на базі молодшого спеціаліста, а не на базі П З С О?
Так, можна додати, але тільки якщо вони вступають на базі Н М Т. Якщо вони здали Н М Т, якщо вони З Н О, згідно порядку прийому, десять балів не додається, тільки на базі Н М Т.
Угу. Ну, ось в цьому і різниця. В тому році там було, якщо тільки на базі П З С О, а в цьому році вони можуть, але якщо вони...
Так, так. В цьому году один конкурс, що для школи, що для цьому році зробили.
Угу.
В цьому році Міністерство освіти зробило один конкурс, і вони вони вступають на перший рік навчання, вони називають, не на перший курс, не на, не на скорочений, на перший рік навчання.
Угу, угу. Угу.
От. Тому вони вступають, якщо на базі Н М Т, їм додається, якщо на базі З Н О, не додається.
Зрозуміло. Тому, і так, підсумовуємо коротенько, да? Що ми рекомендуємо всім тим, хто зараз здобуває, закінчує здобувати свою освіту і отримати диплом, отримає диплом молодшого спеціаліста. Перше, ми рекомендуємо, якщо ви все ж таки думаєте, що будете вступати або оберете одну з п'яти варіацій, ви маєте право, ви вже говорили, п'ять подати заяв на бюджетні місця і до двадцяти загальну суму, да, заяв. Якщо ви обираєте спеціальність, яку має державна підтримка, то ви зараз ще встигаєте записатися на підготовчі курси для того, щоб при складанні Ен Ем Те до результату додати десять балів.
Так.
У травні у нас буде останній місяць підготовчих курсів. Все це ви можете почитати в нашому телеграм-каналі. Отже, підготовчі курси для того, щоб отримати десять балів, якщо вступаєте на ті е, спеціальності, які мають державну підтримку. Це зараз. Далі поетапно йдемо. Далі ми говоримо про те, що, в принципі, ми рекомендуємо, мабуть, з вами усім зареєструватися на національний мультипредметний тест. Чому? Реєстрація триває до третього травня, і це ваш вибір. Можна потім, в принципі, і не пройти Ен Ем Те, але реєстрацію зараз подумайте, можливо, ви приймете таке рішення, адже у вас буде варіант пройти Ен Ем Те цього року, додати десять балів і подивитися на результат, який ви отримаєте за Ен Ем Те дві тисячі двадцять третього року, плюс десять балів, наприклад, підготовчих курсів. Потім порівняти те, що ви мали раніше, З Н О, скажімо, у вас було, або Ен Ем Те минулого року, і таким чином обрати кращий варіант. І тоді варіація ваших можливостей і конкурентоспроможності буде вищою. Ну, наскільки я розумію, ось так приблизно. Так, Віталій Володимирович?
Так, так.
Тобто поетапно ми говоримо, зараз у нас попаралельно йде реєстрація на Ен Ем Те, реєстрація на підготовчі курси, Потім до першого липня ми очікуємо на вже результати Ен Ем Те і завантажуємо електронну базу, як завжди, на базі Пе Зе Ес О, однаково вони йдуть в одній конкурсній програмі. Зрозуміло. Наразі у нас питань, ну, в чаті я не бачу. Є? Є. Ага. А чи буде таке ж обговорення другій вищій освіті з дипломом спеціаліста дві тисячі другого року отримання? А чи буде таке ж обговорення другій вищої освіти? Так, у нас в програмі, але, здається, двадцять шостого, якщо не, не помиляюся, в телеграм-каналі у нас є анонси кожного випуску, у нас є вся програма, і обов'язково таке питання у нас е, підніматиметься. Е, але, знову ж таки, я хочу зараз, дякую, що нагадали, ще раз зазначити, що саме з завтрашнього дня ми приймаємо заяви з двадцятого по двадцять четверте на одну спеціальність двісті шістдесят три цивільна безпека, на другу вищу освіту цивільна безпека, якщо ви маєте вже диплом магістра або спеціаліста, і двадцять восьмого числа ви вже будете квітня місяця цього року вже зараховані на другу вищу освіту на здобуття за спеціальністю цивільна безпека за мотиваційним листом тільки на контрактній формі навчання. Про це все читайте в нашому телеграм-каналі. Так само, якщо у вас зараз виникнуть питання з приводу вступу на базі молодшого спеціаліста або будь-які питання щодо вступної кампанії двадцять третього року, ви постав-, ви можете поставити ці питання в телеграм-каналі. Протягом доби обов'язково ви отримаєте відповідь на всі ваші запитання. Ну і, будь ласка, слідкуйте за нашим анонсом. І ще раз, і ще одне питання є.
Є одне питання.
Я продовжу. Слідкуйте за нашим анонсом, тому що ми кожного дня вам рекомендуємо проглядати наші відеозаписи наших зустрічей для того, щоб ще раз розібратися в всіх нюансах, поставити, можливо, питання і побачити в телеграм-каналі, який же у нас буде наступний з вами, яка буде наступна тематика нашої зустрічі. І так, питання, будь ласка.
Питання.
Питання з голосу, будь ласка, включіть.
А, здравствуйте. Вопрос.
Добрий день.
Что такое поступление на первый курс со сокращенной формой обучения, вы сказали? Скороченная форма навчання вот это вот.
Так.
Е, е, так, е, у нас ба-, ба-, у нас бакалавріат є, е, це чотири роки, це на базі Пе Зе Ес О, а також, е, на базі молодшого спеціаліста це три роки.
Будь ласка.
Термін навчання три роки. Ну, це тільки на базі молодшого спеціаліста.
А там тоже, получается, бюджетные места есть как и на четыре года, так и на три, одинаковые, да?
Та бюджетні місця є, і в цьому році конкурс проводиться один.
На, між е, вступниками на базі П З С О і на базі молодшого спеціаліста.
То есть один конкурс как для тех, кто поступает после колледжа, там, и после тех, кто после школы.
Да, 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 в цьому там також є бюджетні міста.
Ну, там на разные специальности разное количество мест. Но, тем не менее,
Дивіться, дивіться, е, конкурс називається широкий. Широкий конкурс. Що це означає? Це означає, що всі по всій Україні, наприклад, ми виберемо спеціальність, наприклад, ну, давайте ту ж підтримку, електроенергетика наша, сто сорок перша спеціальність. Подають заяви всі у нашому університеті, хто на перший курс після, після школи, хто після молодшого спеціаліста. Так само подаються по всій Україні, там, Київський політехнічний, Львівські університети. І е, всі, всі абітурієнти по всій Україні, по цій спеціальності, по цій гал, е, ну, по цьому напрямку, вони вистраюються по рейтингу. І, наприклад, там подало там п'ять тисяч, по, це приклад, я просто приклад, п'ять тисяч абітурієнтів подали на цю спеціальність. Далі Міністерство освіти говорить, що вони виділяють на цю спеціальність, ну, наприклад, наприклад, вісімсот місць. І от перші вісімсот вони поступають на бюджет, в залежності від того, куди вони подали свої е, документи.
ну, то есть, когда будет определенное количество людей, они выстраивают после этого количество мест, да?
Да, да, то називається широкий конкурс по Україні.
Мгм. А получается, те, кто поступает после колледжа, они будут учиться на год меньше, чем те, кто после школы, да? Это на базе диплома.
Да. На базі диплома молодший, це Н Р К п'ять, це молодший спеціаліст, фаховий молодший бакалавр або е, молодший бакалавр.
Мгм. А мотивационное письмо писать всем, независимо от того, куда.
Це обов'язково всім, незалежно ви поступаєте на базі школи, на базі Н Р К п'ять, або на базі Н Р К шість, на базі бакалавра, і, і на базі Н Р К сім, на базі спеціаліста магістра, всі обов'язково пишуть мотиваційний лист.
Получается, у нас эн эм тэ, либо ЗНО, мотивационное письмо и все, да?
Так, так. І Н М Т плюс мотиваційний лист.
А можно вопрос к организатору?
Так, звичайно.
А, когда будет следующий день открытых дверей, такой широкий, там, где по всем специальностям, как было у вас в декабре?
тринадцятого травня плануємо, якщо не буде ніяких у нас змін, то тринадцятого травня ми плануємо такі відкриті двері.
Хорошо, спасибо.
Дякуємо і вам за запитання. До речі, я зразу е, хочу додати про мотиваційний лист. По-перше, на мотиваційний лист зараз є ось таким самим обов'язковим документом, як, скажімо, ваш документ про освіту, при вступі на будь-яку форму навчання, бюджет, контракт, при вступі на будь-який рівень навчання, бакалавріат, магістратура, аспірантура, Тому е, мотиваційний лист є обов'язковим документом. І як його написати, ми розкажемо вам в понеділок о шістнадцятій годині, як завжди. Наведемо приклади. Але на що я звертаю увагу? На те, що, по-перше, ми дуже серйозно відносимося до цього питання. У нас є положення про мотиваційний лист, є комісія. Ми всі мотиваційні листи обов'язково перевіряємо на плагіат через систему Юнічек, але і звертаємо увагу на те, що саме написано по суті в цьому листу. Чому саме наша комісія має рекомендувати за розрахування, до зарахування саме цього абітурієнта на ту чи іншу спеціальність. І ось те, що сказав Володимир, е, Віталій Володимирович, дуже правильно. Е, ми звертаємо увагу на кожен крок, який ви робили на зустріч до цієї вашої омріяної спеціальності. Але також у положенні ми прописали, що звертаємо особливу увагу, якщо ви були учасниками турнірів, олімпіад, конференцій чи будь-яких інших активностей, які, ну, розширювали ваш кругозір, які е, надавали вам можливість набувати нових компетентностей саме в наш, даному напрямку вашої спеціалізації або спеціальності, правильно сказати. А також звертаємо увагу, чи були ви активними учасниками, чи є у вас сертифікати, дипломи участі у наших заходах, які ми проводимо дуже е, часто, активно для наших вступників. Тому зверніть на це увагу, і, до речі, ми ще продовжуємо і в травні місяці, і наші школи розвитку, і наші вікторини, і дуже багато інших активностей. Слідкуйте, будь ласка, за телеграм-каналом, за нашим сайтом, ви можете брати в них участь і такі дипломи, сертифікати учасника і таке інше, ви можете також додавати до вашого мотиваційного листа, що зразу стане, звичайно, мотиваційний лист ваш більш конкурентоспроможним. Але детально про мотиваційний лист ми поговоримо в понеділок, це для тих, хто вступатиме на базі повної загальної середньої освіти і на базі якраз молодшого спеціаліста. Ну, а пізніше у нас є декілька моментів ще про магістратуру ми будемо розказувати, і там, чим різниця мотиваційний лист, скажімо, при вступі на магістратуру. Приклади оформлення, вимоги до оформлення, все це розкажемо у понеділок о шістнадцять нуль нуль. Тож, слухайте нас в прямому ефірі, пишіть нам запитання, і якщо є ще запитання, можемо вас послухати, у нас ще є декілька хвилин. Будь ласка, у нас ще дві хвилинки є. Якщо питання є у кого, немає. Ну, наразі питань немає, але я розумію, що вони можуть з'явитися, тож, будь ласка, пишіть нам в телеграм-канал або телефонуйте в приймальну комісію. Знову ж таки, в телеграм-каналі є всі наші контакти. Ми завжди з вами раді будемо спілкуватися і успіхів усім нам у новому приймальній кампанії. До зустрічі, до побачення.